Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами проведемо заняття з ліпки. І ліпити ми будемо людину. Перш ніж ліпити людину, ми проведемо з вами пальчикову гімнастику.
Ну що, малята, приготували свої рученята до роботи? Починаємо. Для того, щоб зліпити людину, нам потрібен аркуш паперу, олівець і пластилін. А зараз, малята, ми беремо пластилін жовтого кольору і ось так крутимо кульку, викладаємо на голову. Беремо синій колір, так, і робимо ось таку прямокутну форму, викладаємо. Беремо іще синій колір, теж виробляємо прямокутну форму на одну ручку, так, і на іншу. Ось так викладаємо. Тепер штанці. Беремо зелений колір пластиліну, викладаємо прямокутничок, беремо іще на іншу ніжку і ось так викладаємо. Тепер беремо акуратно пальчиком, притискаємо і розтягуємо ось так. Ось так розтягуємо. Так, пальчиком притискаємо і розтягуємо. Так робимо тулуб теж. Розтягуємо пальчиком. Так, так, весь пластилін розтягуємо пальчиком. Ось так. Це дуже важко, але і зарядка для наших пальчиків. Розвиваємо свої пальчики. Так, добре, дітки. Ось так. Так. Рівнесенько, не виходячи за края, стараємося. Ось так. Тепер ручки. Так, витягуємо наші ручки, підправляємо. Так, робимо це акуратно, розтягуючи пластилін. Так. Так, і ще, діти, візьмемо жовтого кольору пластилінчик. Знову зробимо такий прямокутничок і викладемо сюди шию. Так, ось так, притиснули. Тепер розтягуємо пластилін ніжки. Так.
Молодці, працюють всі, стараються малята. Так, зеленого кольору у нас такі будуть штанці. Розтягуємо цей пластилінчик пальчиком, рівняємо. Ось так. Так, що у нас іще тут не зроблено, дітки? Так, зараз ми зробимо оченята. Так, оченята ось так зробимо. Так, носик зробимо, ось так притиснемо. Посміхається наша людинка. Так, і ще ми зробимо ручки, додамо ось так. Так, і ніжки додамо. Так, ну, якщо у нас десь щось не отрималося, можна ще підправити. Так, і ще підправити, щоб у нас все ж руки були з'єднані з тулубом, ніжки були з'єднані з тулубом. Ось так ми одягнули нашого хлопчика. Так. І що, діти, я пропоную йому зробити волосечко. Ось візьмемо ось такі палички. І ось так нашому хлопчику додамо волосячка. Ось такий, який він у нас буде гарненький, наш хлопчисько. Ось так. О, підправила. Ну ось, діти, майже і справилися з завданням. Вам сподобалося, малята? Ось такого чоловічка ми з вами виготовили. Пропоную вам вдома теж виготовити такого чоловічка. До побачення, до наступних зустрічей.